Привіт, друзі! Сьогодні 20 травня, з вами знову Валерій Клочок. За київським часом вночі Дональд Трамп дав кілька коментарів стосовно своєї участі у переговорному процесі, тому що складається таке враження, нібито він виходить з переговорного процесу про завершення російсько-української війни, але каже, й не виходжу. Ну, певний когнітивний дисонанс є. І також у Кремлі прокоментували підсумки переговорів Путіна та Трампа і говорять про те, що готові до підготовки тексту меморандуму про майбутні переговори і завершення російсько-української війни, але припиняти бойові дії Путін не збирається. Зараз вам дуже коротко розповідаю те, що відомо на цю хвилину, як реагує на цю всю історію Європа. Дуже цікава в них реакція, до речі, друзі, тому підпишіться, будь ласка, на канал. Прошу вас проявити активність із підписками, аби їх було більше. Це зробити дуже просто, друзі. Ви натискаєте на відповідну кнопку під відео, і ви будете в курсі останніх подій, які відбуваються в світі і в Україні. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Сполучені Штати Америки не виходять з переговорів. Трамп знову висловився про готовність відступити від українсько-російських переговорів, якщо не буде досягнуто прогресу. З такими заголовками виходять сьогодні західні ЗМІ, і українські в тому числі, і це правда. Трамп сказав, що якби він думав, що не може допомогти, то відступив би від переговорів. А так він думає, що може допомогти. Скажу вам так, тут залучені великі его. Але я думаю, щось таке станеться, а якщо ні, я просто відійду. Їм доведеться продовжувати самостійно. Тобто, за великим рахунком, Трамп погрожує вийти, але виходити не збирається, тому що він бачить якийсь результат, принаймні для себе як мінімум. Звісно, він поки що не влаштовує Україну. Ну і не так швидко він нас влаштує. І також президента США запитали, а чи є в нього якась червона лінія, яка його змусить відступити від цього мирного процесу? Він каже, так, вона в моїй голові. Я її знаю, я не збираюсь вам про неї розповідати. І зараз вже стало відомо про те, що нібито Сполучені Штати Америки не збираються посилювати санкційний тиск проти Москви. Але це також ще, друзі, не факт, тому що Конгрес живе своїм життям, відмінним від адміністрації Білого дому. Хоча більшості в Сенаті і Палаті представників належить сьогодні Трампу, але не факт, що це питання не зрушить з місця, тому, ще раз наголошу, не поспішав би робити висновків однозначних. І також Трамп вважає, що Україна готова до припинення вогню, але каже, мені треба час, щоб оцінити зусилля Києва для досягнення цієї мети. Мова тут швидше йде про те, наскільки ми будемо ефективними в переговорах із Росією, які фактично мають відбутися ось-ось уже дуже скоро. Анонсу поки що про конкретну дату немає, але і на Росії заявили про те, що текст меморандуму готують. І Трамп сказав, я б краще сказав би приблизно через 2 тижні, бо не можу сказати ні, так, ні, ні. Тобто поки що в нього відповіді немає, він каже, ну максимум, можливо, тижнів 4 я буду розуміти, Чи Київ доклав зусиль? Ну, звісно, треба було б, щоб Москва докладала до цього зусиль. Ідею Трампа щодо продовження переговорного процесу і взагалі розмову з Путіним прокоментували також і в Північно-Атлантичному альянсі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що вважає розмову Путіна з Трампом позитивним кроком, оскільки ця розмова відновила комунікацію. Ну, Марк Рютте завжди намагається бути добрим і хорошим для всіх. У нього це виходить. І також прокоментували всю цю історію з переговорами ще раз у Кремлі. Вчора були коментарі, сьогодні вони з'явились детальніші. Уже Пєсков, повертаючись із Сочі до Москви разом із Путіним, сказав, що Путін і Трамп під час розмови обговорили тему продовження прямих контактів Росії та України, у тому числі на найвищому рівні. Мається на увазі про зустріч із Зеленського із Путіним. Ну, можливо, там і Трамп буде. Також Пєсков сказав, що контакти між Росією та Україною зараз поновлено та продовжуються. Конкретних рішень про місце, де будуть продовжуватися ці контакти, поки що немає. Рішення ухвалюються. Конкретних термінів щодо підготовки меморандуму щодо врегулювання з Україною немає, каже. Тобто це також визначається. Проект меморандуму, говорить він, буде формуватися Росією та Україною і вироблятися єдиний текст, але, каже, диявол криється в деталях. Ну, тут знову таки їхній натяк на першопричини. Сполучені Штати Америки, каже Пєсков, не виходять із посередництва на переговорах Росії та України і каже, зусилля Сполучених Штатів Америки дуже ефективні. Наголошено тому, що усі зацікавлені у якнайшвидшому врегулюванні війни Росії проти України. Ну, звісно, він це війною не називає. І каже, що Росія таки зацікавлена в усуненні першопричин конфлікту. Це наратив, який вони поширюють всюди, завжди і скрізь. І Кремль знає, каже він, про пропозицію Ватикану прийняти переговори Росії та України, але рішення поки що не ухвалено. Ну і також говорять про те, що зустріч Путіна і Зеленського може пройти у Ватикані. Отакі коментарі поки що російської сторони. Сьогодні впродовж дня з'являються і інші, вони перегукуються з коментарями Пєскова. Багато наговорив Ушаков, також говорить про першопричини, про можливість контактів, прямих переговорів, підписання меморандуму і так далі. Все в цьому стилі. Але після розмови телефонної між Трампом і Путіним дуже сильно занепокоїлися європейські лідери. І вони сприйняли зміну риторики Вашингтона як сигнал про відмову від активного тиску на Москву. Недалекі вони від істини, скажу, друзі, відверто. Про це пише сьогодні Financial Times. І якщо брати до уваги знову ж таки ті інформаційні повідомлення, які з'являються в російських ЗМІ, Росія задоволена переговорами із Трампом. Бо вони фактично поставили свої рамки, визначили свій дальший процес переговорний. Вони говорять і роблять так, як вони хочуть, на жаль. Але тиску на Росію з боку Вашингтону, але й з боку Брюсселю мало.
Що говорять європейські політики? Трамп йде в бік. Підтримка України, тиск на Росію, тепер все на нас. Так, європейці вимушені тепер будуть ухвалювати рішення, якщо раніше це робили у Білому домі Джозеф Байден, Дональд Трамп, попередники їхні, та загалом впродовж 80 років все за Європу робили Сполучені Штати Америки в питанні безпеки, загроз тоді ще від Радянського Союзу, ну і згодом Росії. Ну тепер Європі доведеться ухвалювати більш жорсткі рішення. За даними джерел Financial Times, після дзвінка з Путіним Трамп провів розмову з лідерами України, Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії та Європейської комісії. І нібито заявив, що США більше не будуть чинити тиску на Москву. Можливо, більшого тиску на Москву вони чинити не будуть, тому що про скасування санкцій проти Росії, які Сполучені Штати Америки вводили раніше ще з 2014 року, мова не йде взагалі. На тлі цих заяв Європейська комісія терміново переглядає 18-й санкційний пакет, включаючи можливе зниження стелі цін на російську нафту. Чому це важливо? Сьогодні стало відомо, про це повідомила Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейської комісії, про те, що Європейський Союз ухвалив 17-й санкційний пакет проти Росії. Він спрямований проти майже 200 кораблів тіньового флоту, які використовує Росія для продажу нафти. Але проблема заключається в тому, що російська нафта нині продається офіційно за ціною нижче $60. Стеля на російську нафту встановлена саме на цьому рівні, тому треба її знижувати. Ну і нібито наступного тижня на саміті Великої Сімки будуть це питання підіймати. Будемо сподіватися, що вони понизять саме цю стелю, тоді можна буде говорити, що санкції проти тіньового флоту мають якийсь сенс, тому що нині абсолютно сенсу немає ніякого. Далі у виданні пишуть про те, що європейські лідери побоюються, що відмова США від активної позиції призведе до укладання мирної угоди на умовах Москви. У мене рекомендація дуже проста. Якщо ви цього не прагнете, вводьте негайно санкції проти Росії. Повне торгове ембарго. І це було б дуже-дуже слушно. І це був би дуже серйозний і потужний тиск на Кремль. Але вони побоюються цього робити, тому що це не робить Вашингтон. Якщо брати суху статистику по санкціях, які ввели Сполучені Штати Америки з 2014 року і європейці, санкції США в рази сильніші, ніж європейські. І європейцям слід попрацювати саме в цьому напрямку. І також, друзі, на завершення вам додам ще одну новину, яка засвідчує про те, що Україна буде проводити переговори із Росією. Володимир Зеленський вчора провів нараду щодо дипломатичної роботи для завершення війни і встановлення реального надійного миру. Про це він написав у себе в телеграм-каналі. Під час цього заходу мовилося про створення переговірної групи від України на постійній основі. Хоча нічого не заважатиме змінити цю групу пізніше або скасувати її роботу. Ну, принаймні так, поки що Офіс президента України демонструє готовність до продовження діалогу з Росією. Друзі, на цю хвилину дуже коротко, найосновніші Новини, що стосуються переговорів про завершення російсько-української війни, прошу підпишіться. Також запрошую вас до мого телеграм-каналу, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!